Всім привіт! Це розпаковка пральної машини Беко. З магазина Комфі. Починаємо розпаковку. Всі, напевно, цього чекали. Так що от, тримайте. А, да, ще, щоб її розпакувати, треба такий набор інструментів. Відкриваємо упаковку. Так, от такі у нас внешній вид її. Так, зняти це для перевірки. І кріпимо назад, щоб було все красиво, знаєте. Сюди також. Ну так от. Так, от такий задній вид. Боковий, від нього прям несе це є. Оцей пленки, вона в мене током є. Так, це все знімаємо. Далі піднімаємо вверх. Вон така вона красива. Такі в неї програми. Так, далі знімаємо це. Збавляємося від упаковки зовсім. Отакий задній вид її. Все красиво таке. Так, після того, як зараз я включусь, зніму цю штуку, бо це трохи сложно.